Шановні панове офіцери, генерали, всі працівники, працівниці Служби зовнішньої розвідки України. Я вітаю вас із вашим професійним днем і дякую вам за вашу службу, за вашу роботу. Нам потрібно завжди своєчасно отримати інформацію про рішення, які готуються у світі, про думки, які будуть покладені в основу рішень. Україні потрібно чітко знати, на досягнення яких цілей треба витрачати наші ресурси, а які мішені фальшиві і ні на що не впливають. Саме це ваша робота, ваша служба, як і спеціальні операції проти Росії. Я дякую вам за речі, які вже вдалися. Багато про розвідку не скажеш публічно, але вам є за що подякувати. І нам треба більше такої роботи, таких результатів, більше уражень російських військових об'єктів. Точні координати, точні ураження. Україні треба більше впливу на глобальну політику щодо нашої держави і війни. Треба, щоб лідери світу мали більше реальної інформації про те, що відбувається, і щоб було більше, просто було більше реальної інформації, правди, більше необхідного нам змісту у політичних рішеннях для України. Ваші успіхи – це завжди успіхи нашої держави, саме тому треба, щоб і ви були ефективними завжди. І саме цього вам сьогодні я хочу і побажати від імені всіх українців. Дякую вам за вашу службу, дякуємо вам за ваші дуже серйозні результати. І хочу подякувати вам за Україну. І ви зробили дійсно великий внесок, щоб зберегти незалежність. І я бажаю вам всім здоров'я і вашим рідним, близьким. Слава Україні!